Вітаю всіх! Відеоогляд будинка село Віта-Поштова. Будинок розташований в восьми кілометрів від Києва, друге село Віта-Поштова йде. Багато сосен є на ділянці, ділянка вісім соток, сам будинок сто вісімдесят п'ять метрів з терасою, плюс навіс на декілька авто, на два-три авто. Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач іде мінеральна вата, якісне будівництво, плоска криша, утеплювач іде пінополістирол з П В Х мембраною, так, зроблений дах. Якісно все зроблено, не тече. Якраз зараз дощик цілий день іде. Все гарно функціонує. Водовідвід води також зроблений. Тут двер, дверцята — це підсобне приміщення, а тераса, вихід іде з кухні-вітальні на терасу. В будинку є три окремі спальні, два санузли, гардеробні дві, котельня, і кухня-вітальня з виходом на терасу і підсобне, підсобне приміщення, звісно. Зроблю повний прохід ділянки, що ви побачили. Головне, ви вже побачили, так, задній двір з соснами. Тут якраз септик з переливом. Вивід три фази під електромобіль. Ворота вже з мотором. Це навіс на два авто. Навіть на три авто можна і три поставити машини. Плюс з цього боку також ще одне авто є місце. А через дорогу ще пару авто можна поставити. В общем, місце для, для друзів, щоб залишити авто, є. Так, тут це ще свердловина зроблена. Підемо в сам будинок, розкажу вам про планування самого будинка.
Стіни ви бачите із керамічної цегли двадцять п'ять сантиметрів плюс десятка мінвати і керам-, і фасадна плитка, так, є також. Так, зліва йде гардеробна. Така гардеробна вхідна. Тут котельня. Тепла підлога зроблена. Взагалі в будинку зроблена вся розводка комунікацій. Зліва йде кухня, вітальня. Це вітальня, місце під камін. Тут місце під камін, місце під вітальню. Тепла підлога тут водяна будь-де зроблена і кухня. З кухні вітальні є вихід на цю терасу, де ми були вже. І також є ще санвузол в цій зоні. Це все санвузол. Тут достатньо він великий. Просто багато речей, планування, повторюся, можу відправити. І ось вітальня йде з такими панорамними вікнами. Над кожним, під кожним вікном є вивід, щоб зробити ще батарею додатково, якщо потрібно буде. Такий красивий вид. Значить, ми з вами подивились кухню вітальню з санвузлом і з виходом на терасу. І вхідна зона, зліва котельня, справа гардеробна. Також окремо по будинку йде тут три спальні. Це пер-, перша спальня. Перша спальня. Друга спальня. Вони по розмірам ідентичні. І остання йде головна спальня своя, батьківська спальня, хозяйська ще, господарська спальня зі своєю прих-, при-, прохідною вбиральнею і санвузлом. Вбиральня така і санвузол. Великі санвузли, великі гардеробні, кімнати гарні. Господарська спальня зі своєю панорамою на ліс. Це такий цікавий проєкт. Перекриття залізобетонні.
Будинок гарно зроблений, нічого не тече, все гарно функціонує. Запрошуємо всіх бажаючих на перегляд. Будинок ще є актуальним, хоча його активно дивляться, думають. Ціна цього будинка двісті тридцять п'ять тисяч. Нагадаю, в будинку є три окремі спальні, два санвузла, дві гардеробні. Бачите, велика стеля чотири метри йде у вітальні, де кухня три метри. І по будинку йде трошки більше, ніж три метри стеля. Також є підсобне приміщення, куди ми не попали, зараз зачинено. Будемо раді бачити. Всі, хто зацікавився, дзвонить. Всім тоді гарного дня. Буду прощатися. Ще раз покажу вам задній двір. До побачення.